Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами і розказати вам свої думки на рахунок ситуації, яка склалася зараз на фондовому ринку. А саме так само розкажу вам, в що зараз варто інвестувати, чи варто взагалі, наприклад, інвестувати в хайпові компанії. Звісно, пам'ятайте, що це тільки мої думки, а свої думки можете написати мені в коментарях під даним відеороликом. Як завжди, перед початком перегляду прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Так виглядає карта індексу ес енд пі п'ятсот з зміною вартості в один день. І одразу можете побачити, що тут на зелено дуже сильно, скажімо так, відділяється дві компанії. Це компанія Broadcom, яка зросла на шість і три відсотка, точніше навіть три компанії. Компанія A M D, яка зросла майже на одинадцять відсотків, і компанія Nvidia, яка зросла майже на шістнадцять з половиною відсотків за один тільки день. Це все відбувається через те, що буквально позавчора компанія ввечері після закриття вже фондового ринку оголосила результати за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Звісно, результати були шикарні, штучний інтелект, наше все, AI, наше все, скажімо так, хайп, хайп, який переродився в якийсь неймовірний ріст взагалі компаній, які хоча б трішки пов'язані з штучним інтелектом. Ну і взагалі, подивіться, наприклад, та сама компанія Nvidia буквально за півтори роки зросла в вартості аж на цілих шістсот відсотків. І вибачаюся, але капіталізація Nvidia на сьогоднішній час два трильйони доларів. Це хіба друга або третя, точніше третя компанія по капіталізації на цілому світі. На першому місці Microsoft, на другому місці компанія Apple. Буквально за півтора роки стати третьою найдорожчою компанією на світі. І взагалі, по прогнозах аналітиків, що далі акції Nvidia будуть зростати на взагалі на попиті на власне графічні карти і взагалі там на штучний інтелект і все, що з ним, скажімо так, пов'язане. Пов'язано. І власне всі говорять, що власне саме компанія Nvidia на тому всьому заробить, скажімо так, найбільше. Ну, але не тільки Nvidia зростає, подивіться, так само компанія напівпровідники Broadcom, компанія A M D, так само на хайпі того, що Nvidia зросла аж настільки, теж просто зросли аж на цілих десять відсотків. А це теж, вибачаюся, якісь неймовірні, скажімо так, значення, ну бо, наприклад, компанія A M D, її капіталізація на сьогоднішній час там триста мільярдів доларів. Це, допустимо, тридцять мільярдів доларів влили за один торговий день в A M D. Ну, але, чесно кажучи, це ніщо проти того, що в Nvidia за один день вбухали аж цілих двісті сімдесят мільярдів доларів. І це взагалі рекорд всіх часів, скажімо так, взагалі існування фондового ринку. Уявіть собі цифру двісті сімдесят мільярдів доларів за один день вбухати в одну компанію. Чесно кажучи, мені не віриться, скажімо так.
Ну, подивимося, що взагалі з того вийде. В сьогоднішньому відео хочу розказати теж свої думки на рахунок тих компаній напів, напівпровідників, чи варто взагалі в них інвестувати гроші. Ну і взагалі розкажу, як виглядає мій інвестиційний портфель на сьогоднішній день. Напишіть мені так само свої думки, що ви думаєте на рахунок компанії Nvidia, чи можливо вона у вас знаходиться в інвестиційних портфелях. Так само, крім того, що компанія зросла, так само всі напівпровідники, скажімо так, зростали після того, того квартального звіту, то і майже переважна більшість всіх компаній, які хоча б трішки зв'язані з технологією, теж зростали. Але, чесно кажучи, карта виглядає супер за зміною в один день. Якщо візьму, наприклад, навіть від початку року, тут на сайті Finviz точка ком є така, в принципі, можливість вибрати Year-to-Date Performance, ну, то можете побачити, що так само багато компаній, так само технологічних, великих капіталізації від початку року зросли на так само неймовірні значення. Ну, не говорю Nvidia, то вона взагалі переможець, скажімо так, плюс шістдесят відсотків. Хіба на другому місці, як я тут бачу, одразу кидається в очі компанія Meta, яка зросла майже на тридцять вісім відсотків тільки від початку року. Нагадаю вам, що я Meta досить таки недавно продав, і в мене було вісім акцій, які я купував по вісімдесят дев'ять доларів за одну штуку. Я їх продав по чотириста шістдесят доларів. В принципі, на тому заробив чотириста п'ятдесят відсотків. Зараз можете побачити, що акція Meta одна коштує чотириста, майже дев'яносто доларів. Акції так само зростають на, скажімо так, на тому хайпі, на тих всіх новинах з штучним інтелектом. Ну, що, і всі так само надіються, що якось частково та сама компанія Meta буде впроваджувати щось своє, скажімо так. Ну і крім того, тут бачите компанія Eli Lilly, тікери L L E, і так само від початку з року зросла на тридцять два відсотки. Це фармацевтична компанія, біофармацевтична компанія так само, яка просто вийшла там, як я добре так, ну, не можу знати за всі компанії, хоча б якось поверхнево, але що, щось там знаю. Просто я так зрозумів, що дана компанія і Novo Nordisk, хіба так само друга, так само біофармацевтична компанія, досить таки велика, тільки вже не з Америки. Вони представили свої препарати, які дуже допомагають схудненню. Ну а пам'ятайте, що в Штатах дуже велика кількість людей з надмірною вагою. Ну і в принципі доходи компанії почали зростати, і так само більше, скажімо так, компанія зростає не на сьогоднішніх доходах, а на тому, що може бути в майбутньому. Бо на сьогоднішній час компанія, що одна, ну взагалі, наприклад, Eli Lilly, зараз дуже сильно дорого оцінена. Подивіться, карта виглядає досить таки круто, якщо подивитися від початку року. Ну, але, звісно, якщо взяти тут, наприклад, оціночна вартість, тобто ціна до доходу, власне, до реальної оцінки тих компаній, тої чи іншої, ну, можемо побачити, що взагалі американський фондовий ринок зараз виглядає, ну, чесно кажучи, не до кінця цікаво. Ну, бо значення рівня п'ятдесяти, шістдесяти або, в принципі, ста, ну, це вже, чесно кажучи, дивлячись так на карту, це вже якась, скажімо так, нормальність. Та сама компанія, про яку я тільки що розмовляв, подивіться, її оціноч-, оцінка, скажімо так, сто тридцять п'ять річних доходів, сьогоднішніх, сьогоднішніх доходів компанії. Компанія Nvidia шістдесят шість, Broadcom сорок, Microsoft тридцять сім. Звісно, потрібно брати до уваги те, що дані компанії розвиваються і взагалі мож-, навіть можливо краще вибирати такі компанії, які розвиваються. Вони зараз можуть бути дорогі, але в майбутньому можуть бути справедливо оцінені і теж, в принципі, на них можна було би і заробити. Так? Я не говорю в даному відео те, що не потрібно інвестувати свої гроші в компанії, які зараз дорогі. Ні, потрібно просто мати голову і мати якусь міру, скажімо так, в тому. Якщо я візьму, наприклад, так само на даному сайті Finviz точка ком вже форвардна ціна до доходу, тобто по доходах, скажімо так, за наступний рік, ну то можемо побачити, що вже не досить таки трагічна ситуація, бо в тої компанії Eli Lilly, ну то вже форвардна оцінка сорок три, тобто майже в три рази менше. Але все одно сорок три це і так досить таки багато. Компанія Nvidia взагалі можете побачити там з шістдесяти чи вісімдесяти P на I опускається значення вже до двадцяти семи. Що, в принципі, я думаю, на даному хайпі і на тому, що компанія має таку велику маржу на сьогоднішній час, бо в неї по факту, скажімо так, немає конкурентів. Я думаю, що це можливо цілком, і навіть думаю, що компанія навіть за даний рік по своїх прогнозах їх навіть, навіть перевершить і заробить ще набагато більше. Ну, але чи варто інвестувати чи в одну компанію, таку як Nvidia, чи таку компанію, як Eli Lilly, чи та сама компанія Microsoft, вибачаюся, не Microsoft, а Meta, яку я досить таки, скажімо так, недавно продав, чи варто в них інвестувати зараз свої гроші? Звісно, в відео не можу вам сказати, інвестувати чи не інвестувати на сьогоднішній день в ту чи іншу компанію, бо буде це несправедливо, скажімо так, по відношенню мене до вас. Ну, бо, чесно кажучи, я не являюся якимось там спеціалістом, інвестором чи там інвестором з багаторічним, скажімо так, досвідом. Я інвестую на фондовому ринку лише чотири, хіба, ну, трішки вже більше, хіба як чотири роки. Точніше так, інвестую три з половиною майже роки, а взагалі займаюся фондовим ринком, тобто почав своє навчання чотири з половиною роки тому. Так що сказати вам, чи купити ту чи іншу компанію, я не можу. Я з вами ділюся тільки своїми думками. Ну і, звісно, так само показую вам регулярно, як виглядає мій інвестиційний портфель. Одразу хочу вам показати так, ну, саме мій портфель і що взагалі в ньому є. Чесно кажучи, якщо подивитися на нього, то, скоріше за все, не знайдете хайпових компаній, які зараз, в принципі, зростають якимось неймовірними, скажімо так, значенням. Тут немає такої компанії, як Nvidia, A M D. Тут навпаки, в мене в портфелі я граю проти ринку, скажімо так, і в мене стоять шорт-компанії на шорт-позиції на компанію A M D, Broadcom і, скажімо так, Nvidia. Можливо, я і дурак, скажімо так, і на тому втрачу гроші. Звісно, але пам'ятайте, що, скоріш за все, на початкових, на початковому часі, коли ви починаєте інвестувати, а тим більше в окремі компанії, скоріш за все, ви теж будете втрачати гроші. Мій інвестиційний портфель по факту тут можете побачити нереалізований дохід мінус три з половиною тисячі доларів, але це не до кінця правда, бо я просто зреалізував, власне, позиції, які були дохідні, скажімо так. Ну і тому така відображається тут цифра, скажімо так. Але мій інвестиційний портфель по факту не зріс просто і не впав. Він знаходиться на тому самому рівні буквально вже останніх три роки. Але чи це погано? Ну, скоріше за все, я так сказати не можу, бо якщо взяти, наприклад, такий класний і ті еф, про який я вам вже так само неодноразово розказував, який називається ес ті ейч ді, і подивитися його історію, наприклад, за останніх там два-три роки, точніше, навіть подивіться там від дві тисячі двадцять першого року, тобто десь вже після того постковідного часу, скажімо так, ну то він за цей період часу по факту так само ні чорта не зріс. Тобто так само, в принципі, там плюс десять відсотків. Ну, десять відсотків в одну сторону, десять відсотків в другу сторону за три роки — це вже невелике таке, скажімо так, значення. Ну, але якщо б ви інвестували в даний реально крутий так само і ті еф, я про нього вже неодноразово розказував, ну то по факту три роки ви би теж знаходилися по факту на тому самому рівні. В мене окремі компанії, в мене більший ризик, це я розумію, і вам потрібно розуміти, що якщо інвестуєте в окремі компанії, то ваш портфоль, ваше портфоліо буде коливатися вверх, то вниз там на значення плюс-мінус десять-двадцять відсотків на протязі півроку, це, це гарантовано, скажімо так. В мене зараз дуже сильно портфель буде залежати, скажімо так, від компанії PayPal, бо загалом в мене заінвестовано більше тридцять відсотків цілого портфеля лише в одну компанію. Можете побачити тут, я в неї вніс одинадцять тисяч доларів, при сьогоднішній оцінці десять з половиною тисяч доларів. Моя середня ціна майже там трішки більше, як шістдесят два долари, хоча зараз акції коштують п'ятдесят вісім. Ну, але подивіться, якщо я відкрию ту саму карту ес енд пі п'ятсот, і відкрию то саме значення P на I, то ви, ну, можливо, здивуєтеся, а можливо і ні, в принципі. Досить таки недавно, ще під час пандемії, то компанія PayPal оцінювалася приблизно в шістдесят-сімдесят ціна до доходу. Тобто значення P на I було приблизно шістдесят, сімдесят, вісімдесят. На сьогоднішній час сьогоднішня оцінка компанії – це всього-навсього п'ятнадцять річних доходів. Чесно кажучи, як подивитися на такі інші компанії, які хоча б трішки теж пов'язані з фінансами, ну а перше в голову це впадає, власне, компанія MasterCard, яка, в якої оцінка майже сорок, компанія Visa, в якої оцінка майже тридцять три, то дивлячись на цифру в п'ятнадцять, на компанію, яка розвивається на десять відсотків з року в рік, в якої теж збільшується чистий дохід, в якої байбеки рівня дев'ять відсотків кожного року, і так дешево оцінена, чесно кажучи, ну гріх не купити. Ну, можливо, я помиляюся, можливо, це взагалі найгірша компанія. Дуже багато дуже розумних людей мені в коментарях пишуть, там одразу це компанія, яка вмирає, Wise наше все, Revolut наше все. Ну-ну-ну, подивимося, подивимося. До сих пір, поки компанія розвивається, виручка зростає, все в компанії стабільно. Мож-, можливо, дані люди можуть сказати, що кількість людей в компанії, скажімо так, активних зменшується. Ну, не до кінця це правда, бо кількість активних користувачів навпаки збільшилася на п'ятнадцять відсотків з року в рік. Це, звісно, можу знайти в різних квартальних звітах, але не хочу зараз вам так шукати. Ну, а просто зменшується кількість облікових записів, там буквально на два відсотки зменшилося відносно попереднього року. Ну, але просто мусите зрозуміти, що, власне, під час пандемії, коли всі почали сидіти вдома, дуже багато людей повідкривали там рахунки, скажімо так. Ну, а зараз вони їм просто не потрібні, і по факту просто частина з тих рахунків буде закрита. Але виручка компанії поки що не впад-, не впадає, скажімо так. І думаю, компанія така стабільна, взнавана, як PayPal, напевно, знайде собі рішення. І хто, хто би що не казав, але пам'ятайте, що компанія, яка генерує там чотири-п'ять мільярдів доларів кожного року free cash flow, тобто вільного грошового потоку, вона просто таких конкурентів, ну не можу сказати, що, скажімо так, може повністю викупити, скажімо так, а вона просто може купити в них частинку, скажімо так, і бути співвласником. І ви далі зможете продовжувати, скажімо так, заробляти на даній, скажімо так, компанії, вже хоча частина якої, скажімо так, є вложено в конкурента. Надіюся, ви зрозуміли, про що я взаг-, про що мені мова взагалі йде. Але подивіться, досить цікаво робиться тоді, коли я тут натиснув форвардна ціна до доходу, тобто, тобто по прогнозах вже до наступного року доходу. І подивіться, компанія PayPal оцінюється лише десять форвардних P на I, що, чесно кажучи, дуже і дуже мало. Це в два з половиною рази менше, як компанія Visa, це майже в три рази менше, як компанія MasterCard.
До речі, це відповідь тим людям, які часто мене питають, для чого я інвестую зараз так багато в PYPL. Ну, надіюся, зрозуміли частково, для чого так, в принципі, я роблю. Ну, а крім того, то хотів би поговорити про окремі, скажімо так, компанії. Я тут собі повідкривав досить таки багато, скажімо так, закладок. Зараз, можливо, на кожній з них зупинюся і тут розкажу, що взагалі, про що мені тут взагалі хотілося розказати. Подивіться, наприклад, тут в мене є там результати компанії Nvidia. Тут бачите, що дані були до двадцять восьмого січня. Компанія заробила там п'ять доларів шістнадцять центів на акцію при двадцяти двох і одному мільярду, скажімо так, доходу, але аналітики очікували чотири шістдесят чотири при доході в двадцять з половиною. Тобто, по факту, так, компанія перевиконала, скажімо так, за один квартал, за квартал виручка її склала на два мільярди доларів більше. І пам'ятайте, це не продажі, це загалом виручка вже компанії. Це не просто продажі тих графічних, скажімо так, процесорів, карт чи тому подібне. Це вже загальна виручка. Ну і, власне, в перерахунку на кількість акцій в обороті, ну то можете побачити, що на кожну акцію компанія заробила п'ять доларів шістнадцять центів. Це уявіть собі, що ви купуєте, наприклад, зараз по сьогоднішній ціні акцію компанії Nvidia за сімсот дев'яносто доларів для того, щоб раз в квартал, наприклад, по сьогоднішній, по сьогоднішніх, скажімо так, доходах отримувати п'ять доларів. Уявіть собі, скільки часу знадобиться, скажімо так, щоб ви відбили, скажімо так, хоча б ту саму ціну, ті самі гроші, які ви вложили в компанію Nvidia. Звісно, це просто сьогоднішні результати, в майбутньому може бути це все набагато, набагато краще. Ну і звісно, це теж можна, в принципі, подивитися. Подивіться, тут є компанія Nvidia, все вам показую на сайті Seeking ALPHA, до речі, посилання буде внизу. Тут є така закладка, як заробіток. І якщо взяти, наприклад, оцінки прибутків, якщо я добре пам'ятаю, так, бачите, в мене сайт, сайт автоматично перекладається на українську мову, хоча нормальна оригінальна мова – це англійська. Ну і тут є прогнози різних аналітиків на рахунок тої чи іншої компанії. Я вам це неодноразово, в принципі, вже показував. Ну і зараз хочу показати, що взагалі тут по компанії Nvidia. Звісно, давайте подивимося на ріст загалом виручки. Можемо побачити, тут є прогнози, скажімо так, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, для чого досить таки дивно, тут немає дві тисячі двадцять четвертого року, хоча він тільки почався, скажімо так. Ну і до дві тисячі тридцять четвертого року. Ну і можемо побачити, що по прогнозах, наприклад, на двадцять п'ятому році це компанія мала би заробити сто дев'ять мільярдів доларів, тобто її виручка тут вже склати, скласти сто дев'ять мільярдів. За січень, тобто за, взагалі за фіскальний дві тисячі тридцять четвертий рік, виручка має скласти триста мільярдів доларів.
Реально, це просто якісь космічні, скажімо так, цифри. Чи так це буде, ну не знаю. Я не можу прогнозувати аж на десять років вперед. Скоріше за все, може, а скоріше за все, ні. Це все буде залежати від конкурентів і від того, що вони можуть, скажімо так, представити. Хоча зараз, власне, пам'ятайте, що компанія Microsoft, наприклад, почала співпрацювати з компанією Intel по виробництві своїх графічних там процесорів, карт, ну і тому подібне. Ну і, звісно, є компанія A M D, яка підтягується, та сама компанія Intel, яка може, скажімо так, переробити своє виробництво так само під графічні карти, скажімо так, і ті всі дата-центри і тому подібне. Так що конкурентів, напевно, в Nvidia прибавиться за найближчий період часу, бо велика маржа, в принципі, великі гроші можна на, на даній сфері, скажімо так, штучного інтелекту заробити. Ну, але пам'ятайте, що був вже, скажімо, такий хайп на взагалі інтернет-компанії. Ну і зараз ми можемо сказати, що це була бульбашка доткомів, коли, наприклад, та сама компанія Amazon опустилася вартості з на дев'яносто хіба п'ять відсотків взагалі на протязі там одного хіба року. Ну, звісно, вона на протязі тих двадцяти наступних років вже, в принципі, відросла і на тому все одно можна було би заробити. Ну, але чи двадцять років ви би хотіли просто бути цілий час в мінусі, ну не знаю. Вернуся до компанії Nvidia. По прогнозах аналітиків тут маємо рівневе зростання з року в рік, як, наприклад, має збільшуватися і пі ес. Ну і тут, в принципі, на три роки вперед тут є більша кількість аналітиків, бо сорок, тринадцять, хоча б, ну, хоча б якась там більше десяти. Тут якийсь, якийсь один аналітик, скажімо так, придумав свої собі цифри, чи там, ну, бо важко це би було спрогнозувати так точно на протязі наступних десяти років, так що давайте на це не будемо звертати. Тут, наприклад, по прогнозах тих, хоча б тих тринадцяти аналітиків маємо то, що і пі ес має скласти в дві тисячі двадцять сьомому році тридцять чотири. Якщо взяти даний і пі ес до сьогоднішньої вартості акції сімсот вісімдесят п'ять, ну то виходить те, що компанія приблизно буде оцінена приблизно в двадцять п'ять, навіть, можливо, навіть, в принципі, тут можете побачити форвардне пі на і приблизно двадцять три. В принципі, двадцять три ціни до доходу, ну, я думаю, що це нормально. Але пам'ятайте, це до сьогоднішньої вартості компанії. Тобто, ви ж інвестуєте гроші сьогодні, щоб вони, скажімо так, за два-три роки збільшилися. Тобто, ви хочете купити, наприклад, ту саму компанію Nvidia за вісімсот доларів, а за три роки продати за тисячу шістсот. Ну, але пам'ятайте, що це значення і ті всі цифри, власне, до, прикріплені до цієї ціни. Тобто, якщо компанія буде коштувати тисяча п'ятсот доларів, допустимо, за одну лише акцію, ну, то по значенню тому нічого не поміняється. І тут форвардна ціна до доходу вже буде не двадцять три, а сорок шість, що в принципі вже дуже і дуже багато. І що не факт, що так буде, бо пам'ятайте, що конкуренти підтягнуться. Це моя думка на рахунок компанії Nvidia. Звісно, є компанія така як A M D, кон-, кон-, конкурент головний компанії Intel, в принципі, ну зараз Intel відійшла, скажімо так, на другий бік. Це головний конкурент зараз ко-, компанії Nvidia. Тут маємо теж прогнози аналітиків, хоча ж давайте подивимося тут тих дев'ять, дев'яти, ну покажу, одного, трьох немає що дивитися. Ну то прока-, показує то, що по прогнозах, е, оцінка компанії, то-, тобто і пі ес компанії за дві тисячі двадцять шостий рік, а це буквально хіба три роки, скажімо так, від сьогоднішнього часу, має скласти сім доларів на одну акцію. Ну і по сьогоднішній ціні акції компанії A M D в сто вісімдесят один, це форвардна ціна до доходу, получається двадцять п'ять. Тобто, чи купити зараз компанію A M D, вложивши в неї сто вісімдесят один доларів, щоб вона зросла хоча б там до трьохсот шістдесяти на протязі трьох років, чи так буде? Ну, при оцінці форвардно, форвардній, пам'ятаєте, оцінці P на І п'ятдесят, я думаю, що такому не бувати. І скоріш за все, якби вийде якась новина, що там, не знаю, не знаю, допустимо, там в Суецькому каналі щось сталося, ще десь щось сталося. Люба якась негативна новина, чи навіть та сама від Fed про процентні ставки, що вони навпаки не почнуть не зменшувати їх, а почнуть збільшувати якимсь чудом, бо інфляція, в принципі, зросла, хоча вона і, в принципі, зростає, бо останні дані по інфляції були трагічні, чесно кажучи, бо там інфляція почала збільшуватися на нуль цілих два відсотки на протязі, скажімо так, одного місяця. Тому, думаю, якщо вийде люба негативна новина, дані акції дуже сильно постражда-, постраждають. В принципі, це можна було замітити по компанії ес ем сі і, супермікрокомп'ютер, яка зараз, е, на хайпі, скажімо такому, якого світ не бачив, хоча всі бачили хіба той хайп на компанії GameStop, якщо ви хоча б цікавилися. До речі, якщо не бачили, то є реально крутий фільм про дану компанію, про, про взагалі ту ситуацію GameStop, яка склалася. Не пам'ятаю, як він називається, але якщо впишете в Гуглі, власне, GameStop і фільм якийсь, воно вам автоматично підтягне, бо цей фільм бу-, буквально вийшов півроку тому, хіба, ну, дос-, досить недавно, скажімо так, і там бу-, було, там наглядно, в принципі, видно, на чому взагалі зростала тоді компанія GameStop. Хоча вона зараз вже, пам'ятаю, ну, нагадаю вам, чи там просто розкажу, що вона вже зараз вже опустилася вартості. Компанія ес ем сі і за один рік зросла на тисячу двадцять п'ять відсотків. Тобто приблизно минулого року ви могли купити одну акцію за сто доларів за одну штуку. Зараз можете, могли би продати за майже тисячу доларів. Хоча компанія, бачите, тут зростала на протязі цілого року, але активно вона зросла за, зросла за короткий період часу. Бо подивіться, за останніх півроку, тобто ще буквально подивіться там від, ну, від, ну, за півроку, це понятне діло, це десь там від е, серпня, скажімо так, місяця чи тому подібне. Але, допустимо, подивіться, в кінець грудня двадцять третього року, тобто буквально півтора місяці тому, одна акція коштувала триста чотири долари, а зараз вона коштує вже дев'ятсот сімдесят п'ять. Але подивіться, на яка взагалі, скажімо так, тут, які тут взагалі маніпуляції відбуваються. На, по, на, взагалі на наступний день, коли вийшов квартальний звіт від Nvidia, коли вона почала зростати, дана компанія зросла аж на цілих тридцять три відсотки. Тільки подивіться, яке тут досить, тут не знаю, чи буде замітно, в принципі, це, це, а думаю, що так, скоріш за все, як, як, яка, скажімо так, тут велика волатильність. Тут ще буквально п'ятнадцятого числа дана акція одна коштувала тисяча три долари. Пройшло два дні, буквально два дні, два торгових дні, акції опустилися вартості аж на цілих тридцять відсотків. Чи ви готові купити акції, наприклад, по тисячі доларів і за два дні вже, щоб вони оцінювалися в сімсот? Я ні, тому в мене немає жодних, скажімо так, хайпових компаній, хоча так, на них можна було би заробити неймовірні, скажімо так, цифри. Ну і не факт, що інвестуючи зараз в дану компанію, в майбутньому ви теж не заробите там сотень, ну можливо і тисяч відсотків. Хоча, дивлячись на капіталізацію в п'ятдесят чотири мільярди доларів, думати, що воно зросте ще в десять разів, скажімо так, ну, пам'ятайте, капіталізація не резинова, ну, вона не може роздуватися до якогось там розміру, скажімо так, і компанія Nvidia не може коштувати, допустимо, зрости ще від сьогоднішнього рівня в п'ять разів, бо її капіталізація не може бути десять мілья-, десять трильйонів, вибачаюся, доларів, десять трильйонів. Загальна капіталізація фондового ринку Америки буквально менше трішки як сорок мільярдів. Тобто одна компанія не може коштувати як одна четверта взагалі фондового ринку Америки. Ну, десять трильйонів доларів це, це хіба В В П такої країни, як Франція, Німеччина, Італія і, і ще якась хіба країна разом, разом взяті. Ну, це просто неймовірні, скажімо так, цифри. І ось такі, в принципі, мої думки. Напишіть, напишіть мені в коментарях, що ви взагалі думаєте на рахунок цього і чи ви інвестуєте в хайпові компанії. Надіюся, сьогоднішнє відео було хоча б трішки цікаве, ну бо, чесно кажучи, воно вийшло не коротким. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!